Дівчата, всім привіт! Це Христя Горбач, фітнес-тренер з розумного фітнесу. Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми з вами попрацюємо з вправами від панічних атак. Важливий дуже момент. Якщо у вас стається панічна атака, і ви відчуваєте, що вона наростає, так, вас трясе, ви губитеся, перше, що вам потрібно зробити, це перемкнути увагу на щось інше. Свій зір спрограмувати на якусь іншу позицію, тобто увімкнути тіло в роботу, увімкнути мозок в роботу. Зрозуміло, так? З цим нам дуже добре допоможуть вправи для очей. Перше, що ви робите, щоб трохи понизити дихання, от стається панічна атака, пальці відразу. Раз. Ось так. І починаєте не крутити головою, ні, голова в одному положенні. Погляд переводите на один палець, на інший. На один, на інший. На один, на інший. Давайте з вами зробимо двадцять разів. І рахуєте про себе один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, цього достатньо. Закрили очі, поклали руки на передню поверхню стегна або стоячи просто опустили. Відкриваємо очі, пальці ставимо один вище, інший нижче. І тепер перемикаємо наш погляд вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Теж двадцять разів. Давайте. Один, два. Але голову не нахиляємо, тримаємо її в одній позиції. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, знову поклали руки. Вдих, видих. Вдих, видих. Тепер палець перед собою. Що нам потрібно зробити? Ми перемикаємо увагу, дивимося на палець, потім намічаємо собі якийсь об'єкт неподалеку. Вдома це може бути картина, наприклад, на стіні, що у вас там є, неважливо, щось таке яскраве. І ми дивимося на палець, На картину. Чи, наприклад, там крапку собі намалюйте. На палець, на картину. На палець, на картину. І так теж фокусуємо свій зір двадцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, знову закрили очі. Вдих, видих, дихайте, вдих, видих. Добре. Тепер робимо наступне. Палець перед собою. Очі закрили. Очі з закритими очима. Ми ведемо руку в сторону і очі йдуть закриті в сторону, в одну. Ми виконуємо це по десять разів. І потім відкриваємо очі, повертаємо палець в вихідне положення. Дивіться уважно, як це відбувається. Ось ми дивимося на палець. Закриваємо очі, переводимо палець, відкриваємо очі, ведемо назад. Знову закрили, з закритими очима перевели, подивилися, повернулись назад. Знову закрили, перевели, подивилися, повернули назад. Знову закрили, перевели, відкрили очі, назад. Ще давайте три рази. Повели, відкрили, ведемо. Знову закрили очі, відвели в сторону, відкрили, повели. Заключний. Закрили, повели в сторону, відкрили, повернули вихідне положення. Закрили очі, вдих, видих. Вдих, видих, заспокоюємося. Добре. Змінюємо положення. Дивимося, закриваємо, переводимо, відкриваємо. Увагу на палець, повернули. Знову закрили, відвели, подивилися на палець, повернули, закрили. Знову в сторону, відкрили очі, повели, закрили. Знову в сторону, відкрили очі, повели, закрили. Ще три рази.
Один. І два. І три. Достатньо. Вдих, видих. І ще одна заключна вправа, яка допоможе вам налагодити дихання, якщо воно у вас збилося і вам було важко. Це такий екстрений метод. Закриваєте одну ніздрю і починаєте дихати тільки однією, надуваючи живіт. Кладемо руку на живіт і відчуваємо, як він надувається. Отак. Рука наче їде вперед, надуваєте живіт, концентруєтеся на диханні і здуваєте. Вдих глибокий через ніс, видих через рот. Можна дихати носом. Вдих-видих робити носом ось так. Зробили п'ять дихальних циклів на одну сторону, змінили, зробили п'ять на іншу. Вдих. Вдих через ніс. Видих через ніс. Можна через ріт видихати, як вам зручно. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Добре, ми з вами закінчили. Ці вправи можна виконувати незалежно від того, сталася панічна атака чи ні. Якщо ви хочете заспокоїтися, якщо ви роздратовані, якщо вам потрібно перевести вашу увагу на щось інше. Вправи з пальцями дуже класно з цим справляються. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю, щоб ця проблема вас не торкалася. Я вам бажаю з цим впоратися. Дякую, що ви підписані на мій канал, що ви виконуєте тренування разом зі мною. І до зустрічі на наступному тренуванні. Всім бажаю здоров'я!